Вже зроби.
Фоткай.
І на авку ВКонтакте.
Угу. У мене авка і так класна.
Принцип роботи схеми.
Ти ВКонтакті? Ні.
Принцип роботи схеми.
Який? Якої схеми? Хлопці, що ви робите? О, дурень! Серега, верни схему. Ой, блін, Серега кажу. Отдай, отдай, киш.
Блядь, ну можеш мене зайобувати, реально.
На.
Я предупреждаю.
Бери, люби. Диви, який пойдет. Юрка, верни мої елементи.
Він зав'язує шнурки, щоб за декілька хвилин зібрати схему.
Так ти сфоткав? Ти сфоткав? Во, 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 ловіть його.
Купи реверс.
Ой.
Реверс.
Що ти? Не знімай мене на відео. Я на тебе в суд подам.
Ты денег не платишь, снять его. Он дорого стоит.
Що ти мелеш? Ох і ти дурбецало.
Дурбетано?
Кефір з бублеками перти будеш? Будеш?
Ні.
Юрка, кефір з бублеками перти будеш?
Будеш.
Будеш. Що ти палиш ти? Киш отсюда. Киш! Все, фоткай. Блін, не так. Щось ще не хватає. Все, фоткай. Ну!